Старий храм, попри всю свою зруйнованість, випромінював дивну гнітючу енергію. Його стіни були вкриті незрозумілими символами, а в повітрі було важ... а повітря було важким від чогось давнього і зловісного. Коли Даніель та друзі ввійшли всередину, їхні кроки пролунали поміж уламків. Всередині храму було ще темніше, ніж зовні, і лише крізь проломи в даху пробивалися слабкі промені фіолетового неба. "Будьте напоготові", – прошепотів Даніель, стискаючи срібний ніж. "Я відчуваю, що він десь тут". Вони просувалися поміж руїни, обережно оглядаючи кожен куточок. І раптом в центрі зруйнованого храму вони побачили його, Клавдіуса. Він стояв спиною до них, його постать була оточена темним пульсуючим сяйвом. Навколо нього у повітрі мерехтіли дивні символи, схожі на ті, що були на храмах стіни, о, на стінах храму. В одній руці він тримав товсту старовинну книгу. Її обкладинка була зроблена з якоїсь незвичайної темної шкіри. На ній виднілись ієрогліфи. Другою рукою він робив якісь паси, земля навколо нього, здавалося, дихала. Клавдіус був високим чоловіком з, рідки, з різкими рисами обличчя. Його очі були холодними і жорсткими. На ньому був темний довгий плащ, який, здавалось, поглинав світло. Він був повністю занурений в свій ритуал. "Він намагається щось зробити", – прошепотів Микита. "Ми повинні його зупинити", – промовив Тарас. Його спортивна постать напружилась. Даніель крикнув: "Зараз!" Вони кинулися вперед. Клавдіус, почувши їх, різко обернувся. Його обличчя спотворила гримаса злості. "Ви!" – вигукнув він, коли його голос був сповнений ненависті. "Як ви посміли втрутитись?" Він підняв руку, і з його долоні вирвався потік темної енергії, що врізався в одну з колон храму, розбив її на уламки. Це була справжня магія. "За ним!" – крикнув Даніель, ухиляючись від наступного удару. Почалася битва. Клаудіус був сильним, використовував давні закляття, метаючи вогняні кулі та створював невидимі бар'єри. Даніель використовував свій досвід мисливця, намагався підібратись до нього ближче, щоб завдати удару срібним ножем. Тарас з його спритністю відволікав Клавдіуса, змушуючи його витрачати сили на захист. Стас використовував свою кмітливість, намагався знайти вразливі місця в його захисті, поки Марічка шукала, шукала шляхи, щоб відрізати йому вихід.
Під час цієї суперечки з темних кутків храму почали виповзати нові істоти – тіні. Вони були схожі на клубки диму, з палаючими очима. Вони намагалися огорнути друзів, висмоктувати з них життєву силу. Вони були невидимими для звичайного ока, але Микита завдяки ліхтарику з ультрафіолетовим світлом міг їх бачити. «Тіні, бачу їх, вони ззаду!» – крикнув Микита, вказуючи на них. Це додало їм перевагу. Друзі, знаючи, де знаходяться тіні, могли ухилятися від їхніх атак. Бакс, який завжди відчував зло, гарчав і кидався на невидимих ворогів, розсіюючи їх своїм гавкотом. Клавдіус, бачачи, що план руйнується, почав гніватись. Він сконцентрував величезну кількість енергії, навколо нього з'явився темний бар'єр. «Ви не зупините мене», – проревів він. «Я отримую те, що мені належить, і зроблю це місто своїм». Він зробив рух, щоб відкрити книгу заклять, але в якийсь момент Даніель з неймовірною вірною швидкістю кинув срібний ніж. Ніж пробив його бар'єр і врізався в руку Клавдіуса, якою він випустив книгу. Книга впала на землю, і з неї вирвався потік яскравого світла, що рознісся по всьому храму, а потім за його межі. Клавдіус закричав від болю і люті. Його темний плащ затріпотів. «Ви заплатите за це», – прохрипів він. А потім, використовуючи залишок своїх сил, перетворився на зграю чорних воронів, які з криком вилетіли крізь проломи з даху, зникаючи в небі. Світло від книги згасло, залишивши по собі лише тишу. Вони виграли битву, але не війну. Клавдіус втік, але книга залишилась. Микита підійшов до книги. Вона була стародавньою, могутньою, її сторінки, здавалося, дихали магією. Він не знав, що робити з нею, але розумів, що це ключ до всього, що відбувається. «Ми повинні її віднести мерові», – промовив Даніель, витираючи кров з обличчя. «Він знатиме, що робитиме з нею». Вони були втомлені, але відчували перемогу. Клавдіус був зупинений, принаймні на деякий час, але їхня пригода ще не закінчилася. Вони знали, що це лише початок справжньої боротьби. Повернення до міста було повільним, але тріумфальним. Уляна та Олесь з Оленою радісно зустрічали їх біля будинку. Діти відчули, що щось змінилося, що їх друзі пережили щось надзвичайне. Микита з обережністю ніс книгу заклять. Вона була дуже важкою, але її поверхня здавалася теплою, ніби вона могла пульсувати власною енергією. Друзі оточили його, намагаючись розгледіти давній символ. «Ми повинні негайно віднести її до мера», – сказав Даніель. У мерії їх зустріли з подивом і полегшенням. Мер, побачивши книгу, зблід.
Книга, невже ви її знайшли? Його голос тремтів. Це та сама книга, про яку ми чули лише легенди. Книга темної магії. Вона належить до роду тих, хто може контролювати світи. Мер пояснив, що Клаудіус, можливо, не просто знайшов книгу, а був пов'язаний з нею якоюсь таємною лінією спорідненості. Можливо, навіть через своїх предків. Книга давала йому величезну силу, але вимагала плати, маніпуляцій, жертовності. Саме тому він був такий одержимий помстою за владу. Ця книга занадто небезпечна, сказав мер. Її не можна просто так тримати, вона може зіпсувати будь-кого. Її потрібно знищити або замкнути там, де ніхто ніколи не зможе знайти. Проте знищити книгу виявилось неможливо. Вона була захищена давньою магією. Після кількох спроб, що лише викликали дивні вібрації та спалахи світла, стало зрозуміло, що єдиний спосіб – це замкнути її в найглибшому, найнеприступнішому місці, де її сила буде нейтралізована і ніхто не зможе її використати. Міська рада, яка зібралася в бункері мерії, вирішила, що книгу потрібно сховати у найстарішому і найглибшому підвалі під містом, який колись був сховищем для цінних речей у давнину. Поки вони обговорювали подальші дії, Даніель поділився з Микитою своїми думками. «Я не знаю, що буде далі», – промовив він, – «але ми повинні бути готові до всього. Клаудіус не відступить. Він спробує повернути книгу або знайде інший спосіб помститися». Микита кивнув. Він розумів, що боротьба не закінчена. Вони, друзі з іншого світу, тепер були втягнуті в цю війну. Від їхніх дій залежало майбутнє цього міста. Тим часом Оляна продовжила проводити час з Олесем Оленкою. Вона розповідала їм про пригоди, про битву з Клаудіусом, про дивний ліс. Місцеві діти слухали її широко розкритими очима, немов слухали казку. Вони, у свою чергу, ділилися з нею своїми дитячими спостереженнями, припущеннями щодо того, що відбувалося навколо. Ця дружба давала Оляні відчуття нормальності та підтримку у цьому божевільному світі. Оляна навіть познайомила їх з Баксом, який став їх вірним охоронцем під час ігор. Собака здалась розуміла всю відповідальність, що лежала на ній, і пильно стежила за дітьми. Хоча місто все ще було порожнім і небезпечним, завдяки друзям та їхній боротьбі в ньому з'явилась нова надія. Люди почали вірити, що зло можна зупинити, що вони не самотні в своїй боротьбі. Мер та міська е, рада почали розробляти нові плани, а такі мисливці, як Даніель, отримали, отримали нових рішучих союзників.
Після того, як книгу було... Е, зараз, зараз, зараз. Після того, як книгу було заховано у глибинах міського підвалу, у повітрі міста, попри все, відчулася крихка, але реальна надія. Люди, що залишились, почали дихати вільніше, а мисливці отримувати новий імпульс. Мер зібрав їх усіх знову. Цього разу обличчя його було менш стомленим. Ми досягли тимчасової перемоги, проголосив мер, але Клавдіус на волі. Ми повинні його знайти і покласти край цій загрозі раз і назавжди. Ми віримо, що ви, молоді мисливці, можете це зробити. Для Даніеля та його друзів це означало нове завдання. Вони мали відшукати Клавдіуса. Мер розповів, що згідно з давніми легендами та розповідями, пов'язаними з книгою темної магії, Клавдіус, як останній нащадок своєї лінії, тепер після невдачі з книгою мав би шукати древні артефакти, розкидані по всьому світу, щоб отримати ще більшу силу. Ці артефакти були частиною древнього пророцтва, яке пророкувало або абсолютну владу для тих, хто їх збере, або повне знищення світу. Перший артефакт, за нашими даними, відповів мер, вказуючи на стару пожовклу карту, знаходиться у маяку Скорботи. Це місце на узбережжі, де колись стоїв, стояв старий маяк, що освітлював шлях кораблям. Тепер він зруйнований, але артефакт за чутками знаходиться саме там. Маяк Скорботи був відомий своєю похмурою історією. Колись під час страшного шторму там розбився корабель, і всі, хто був на борту, загинув. З тих пір місцевість навколо маяка вважалась проклятою, і ніхто не наважувався туди й підходити. Даніель, як досвідчений мисливець, пояснив, що маяк Скорботи також відомий як місце проживання сирен. Сирени тут не схожі на тих, що ви знаєте з легенд, попередив Даніель. Вони не просто співають, щоб е, заманити моряків на скелі. Ці сирени мають здатність впливати на думки, навіюючи глибші страхи та сумніви, змушуючи жертв самих йти у пастку. Їхній спів лунає лише в голові, а ще е, вони використовують ілюзію, щоб приховати свою справжню форму. Вони схожі на морських чудовиськ з гострими зубами, кігтями, але можуть здаватися прекрасними дівчатами. Вони живляться не тільки життям, а й відчаєм. Микита відчув, що по його спині пробіг мороз. Боротися з тим, що бачиш, це одне, але боротися зі своїми власними страхами, навіяними магією, це було зовсім інше. Ми готові, твердо сказав Микита, дивлячись на своїх друзів. Він бачив рішучість в очах Тараса та Стаса. Навіть Марічка, попри деякі хвилювання, кивнула. Вони були командою, і вони були готові до будь-яких випробувань.
Уляна, що залишилась з Олесем та Оленкою, коли дорослі обговорювали плани, чула частину розмов. Її дитяча уява малювала картини жахливих монстрів, але її віра в брата та друзів була непохитною. Вона знала, вони повернуться. На світанку наступного дня Даніель, Микита, Тарас, Стас та Марічка рушили вгору. Шлях до маяка Скорботи був довгим і небезпечним, але попереду них чекала не тільки сирени, але й інші невідомі загра... загадки цього дивного світу. Але вони йшли з надією, надією на те, що знайдуть артефакт, зупинять Клаудіуса і зможуть повернутися додому. Шлях до маяка Скорботи був довгим і виснажливим. Друзі та Даніель стали, їхали старим автомобілем, що зрідка похитувався на нерівностях дороги, яка повільно змінювалася з міського асфальту на путівець, що вів е, уздовж узбережжя. Пейзажі теж змінювалися, зникли химерні ліси та будинки, поступившись місцем скеляним берегам, що обривалися в бурхливе небо. Небо над ними було постійно затягнуте сірими важкими хмарами, що створювали гнітючу атмосферу. «Ми наближаємось», – промовив Даніель. Його погляд був зосереджений на горизонті, де крізь туман простувалися обриси зруйнованого маяка. Повітря стало солоним і відчувався запах водоростей та вогкості. Раптом автомобіль різко загальмував. Попереду прямо на дорозі стояли три дивні фігури. Вони були схожі на людей, але їхні тіла були викривлені, а обличчя спотворені гримасами відчаю і люті. Їхні руки були довгими, кістлявими, а з очей витікала чорна рідина. Це були рачлі, історії, що живляться негативними емоціями. «Виходьте обережно», – сказав Даніель. «Не піддавайтеся своїм та їхнім провокаціям. Вони намагатимуться викликати у вас страх, гнів, смуток. Не дозволяйте їм». Рашлі почали наближатися, видаючи дивні непочуті звуки, що здавалися прониклими прямо в мозок, викликаючи спогади про найгірші моменти життя. Микита раптом відчув, як його охоплює хвиля безпорадності. Він згадав, як розгубився, коли вперше зрозумів, що вони потрапили в інший світ. Тарас відчув себе невдахою, згадавши свої поразки на спортивних змаганнях. Навіть Стас, який зазвичай був врівноваженим, відчув, як у нього наростає роздратування через нескінченні випробування. Марічка відчула, як охоплює смуток за домом, за бабусею. «Не слухайте їх!» – крикнув Даніель. Його голос був сповнений рішучості, і він, здавалося, був несприятливим до його впливу. «Вони лише слова, вони нічого не можуть вам зробити, якщо ви не дозволите».
Він показав їм, як використовувати спеціальні амулети. Він дав їм, що е, містили суміш трав та освяченої солі, як бар'єр проти впливу рашлі. Друзі швидко опанували себе. Вони зрозуміли, що боротьба з цими істотами – це не фізична битва, а битва з власним розумом. Микита заплющив очі, зосереджені на меті повернутися додому. Тарас уявив себе на п'єдесталі переможця. Стас сконцентрувався на Марічці та Ульяні, відчуваючи відповідальність за їхню безпеку. Марічка згадала тепло бабусиних обіймів та солодкий смак полуничних пиріжків. Рашлі бачили, що їхні спроби вплинути на них марні. Почали видавати пронизливі крики і кидатись на них. Вони були швидкими і агресивними. Їхні кістляві руки намагалися дострибнутися до них. Це були вже не просто ілюзії, а фізична загроза. Даніель використовував свій срібний ніж, відбивався від них, але їх було багато. Микита, згадавши про ультрафіолетовий ліхтарик, увімкнув його. Світло, здавалось, завдало рашлі болю. Вони зашипіли і відступили на кілька кроків. «Світло! Вони бояться світла!» – вигукнув Микита. Тарас, Стас та Марічка також дістали своїх ліхтарики та направили їх на цих істот. Рашлі почали розсіюватися, перетворились на клубки чорного диму, що швидко зникав у сірому небі. «Молодці», – сказав Даніель, дивлячись на них. «Ви пройшли це випробування, але спереду, але попереду <laughs> на нас чекає ще більш серйозна загроза». Вони знову сіли в машину і рушили далі. На горизонті крізь плетену пелену туману вже чітко виднівся зруйнований маяк, маяк Скорботи. Його похмура постать височила над скелями, немов сумний сторож втрачених душ. Повітря тут було ще важчим, насиченим запахом солі та давнього відчаю. «Обережно», – промовив Даніель, глушачи мотор. «Ми на території сирен. Не слухайте жодного звуку, крім